Всім при... при... при, хотів сказати. Ну, всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні я вам покажу у Brookhaven обновлення. Що пише Update Easter Egg Hunt. Тобто нам треба знайти яйця, новий спаун. Ну, я вже бачу, що це все ліжко кольору. Це що ми коли відкрили всі яйця, ми получаємо машини. Я вже це, звісно, відкривав. Ну, я вам покажу, як всі рівні пройти. От якийсь баг, чи що ця машина фіолетова дається безкоштовно. Як? Я не знаю. Я можу ще раз пройти. Ну, а ми сьогодні і будемо проходити е, медіум, медіум, медіум. Нам треба двадцять яєчок. Я не проходив, бо і так ця машина дається безкоштовно якимось багом. Попробуємо знайти. Це ж відео називається, щоб ми попробували знайти всі яйця. Як пройти ізічний режим в басейні нема. Мені здається, вони по всьому місту розкидані, і ми в житті не знайдемо. Я маю преміум, я можу собі покатати швидко. Звісно. Так, де ще є? Біля зупинки. То тут незамітно. Окей, тут. Там є. Добре. Медіум режим. Ну, попробуємо. Ну, відео не буде довго. Я думаю, але зато подивитесь, будь ласка, це відео. Мені буде дуже приємно. чотирнадцять. До кінця подивіться. Угу, тут ще одне якесь.
А тут всередині нема. Я не бачу. Що були, але давайте інф- інтерфейс закрию. Хопа. Хопа. вісімнадцять. Ще два. А де? Десь на вулиці. Але де іменно? Одне яйце ще. Але де? Об'ясніть. Де? Останнє. Venture Locket. Ну, воно в мене було відкрите. Давайте подивимося, що ми отримали. Ну, медіум це такий прикольний, гарна тачка. В принципі, помалюємо давайте її ще червоний. Але, в принципі, якщо без кольору, вона ось така була, так? Ну, ось така. В принципі, давайте оцінимо по сидінням. Раз, два, три, чотири. Я знаю, тут має бути. Наверху є. Наверху нема. О, тут п'ять. П'ять сидінь в цій машині. Мало щось, але так дивиться гарно, якщо вогонь включити. Добре, всім па-па. З вами був Влад. Ставте лайки, підписки і колокольчик, і дзвіночок. Easy режим, то ось такий от у нас машинка. Ну, в іншій серії ми попробуємо ось таку гарненьку машинку відблокувати. Але всім па-па. З вами був Влад. Ставте лайки, підписки і колокольчик, і дзвіночки. Якась бочка горня.